Ні, не слухати, завмирати від захвату.
Пане генерале, панове офіцери, шановні присутні, це моя кохана дівчина Вікторія. Я її дуже сильно кохаю. Я вдячний їй за все те, що вона для мене робить. За її ласку, турботу та любов. Вона залишається зі мною в такі скрутні часи, як карантин, війна. Вона була зі мною, коли я отримував спеціальне звання лейтенанта. Надію, що вона буде зі мною, коли я отримую спеціальне звання полковника. Як належить справжньому офіцеру, всі значущі події офіцер робить в присутності старших за званням та посадах. Тому ця подія не є для мене виключенням. Ти будеш моєю жінкою.